Восьмирічний Богдан став сиротою через артилерійський обстріл росіян. Батьки хлопчика поїхали на похорон родича, залишивши його у знайомої. Російська атака застала сім'ю посеред вулиці. Тіла лежали там кілька днів. Їх майже неможливо було забрати через постійні обстріли. Коли хлопчик почув, що тато та вагітна на сьомому місяці мама загинули, схопив велосипед та втік на місце загибелі рідних. Постійні артилерійські обстріли продовжувалися. Наголошуємо на важливості евакуації з місць, де росіяни продовжують атаки.
Кто Наталья? Здрасте. Где мальчик по имени Богдан? Здравствуйте.
Поліцейські врятували дитину з-під вогню. Район, у якому живе Богдан, постійно обстрілюють росіяни.
Мама сказала: «Будь у тетя Наташи». И это, я, она, я заснул. Это еще вечером стало, когда их убила осколками.
Кого убило осколками?
Мою маму и папу.
Прийти до тями після трагедії Богдану допомагає такса Рем, яку поліцейські також раніше врятували під час обстрілів, і він став частиною поліцейської команди. Зараз Богдан у безпечному місці.
Что ты там делаешь на телефоне?
Играю.
Тебе не, не холодно?
Не.
Кушать хочешь?
Не.
Не хочешь? Вот у нас тут все хорошо. Ребенок жив-здоров, в тепле, в уюте, в комфорте. Поэтому все хорошо.